Давай, давай, швидше.
Воно тепле. А де тексти? До речі, Віка, де тексти?
Зараз покажу.
А де моя сукня?
Ай, я обпеклася!
Що таке? Сталося? Сталося? Сонечко.
Як болить.
Що робити? Посип сіллю! Ні, краще перекістю. Ні, пантенол. Швидко викликайте швидку.
Швидше за швидку можеш бути тільки ти.
Дій негайно! Розкажіть, які є види та ступені опіків.
Поговоримо сьогодні за такі найбільш поширені. Перше – це термічний опік, тобто це опік або багаттям, або е, гарячою водою, тобто чимось гарячим. Е, Другий опік – це хімічний, це опік буде якоюсь хімічною сполукою, луги, кислоти. Е, І третій опік – це опік сонячний, тобто коли ви опікаєтеся, згораєте, да, на сонці. Е, Також опіки е, діляться за стадіями, тобто від першої до четвертої стадії. Перша стадія – це коли в нас просто почервоніла шкіра, у всіх сто процентів було це, це коли ви, да, на сонечку е, пере, перебули на сонечку, да, і шкіра просто почервоніла. Друга стадія е, буде характеризуватися наявністю пухирів. Також пухирі можуть мати наповнені е, прозорим таким вмістом, жовтуватим вмістом. Це друга стадія опіку. Третя стадія опіку – це коли е, в опік е, затягнута підшкірно-жирова клітковина разом із шкірою може доходити е, навіть до м'язів. І е, четверта стадія, да, це, скажімо, вже опік із м'язами до кісток, тобто обвуглення аж до кісток.
Як надати першу допомогу при опіках?
Перш за все, людині, в якої стався термічний опік, маємо зняти або одяг, якщо це було окропом, одяг гарячий, зразу ж допомагаємо людині зняти цей одяг і просимо так само зняти. Але дивимося, щоб, да, не обпіклися ми, також щоб не протягнути цей гарячий одяг по шкірі, яка не була опечена. Також може бути опік, да, багаттям, коли е, одяг плавиться або горить на людині. В такому випадку ви знаєте, що е, багаття горить при е, дії з киснем. Нам потрібно припинити, за-, задушити це багаття, тобто припинити дію з киснем. В такому випадку ми просимо людину або Лягнути на землю і качатися по землі, або накрити, да, чимось, що є під рукою. Тобто це може бути е, тряпка, добре, якби вона була е, змочена водою. Е, найважливіше це е, змачувати шкіру е, холодною протічною водою. Це можна зробити під краником, тобто тримати руку або ногу, частину тіла, яку обпікли, під холодною водою до приїзду екстреної медичної допомоги. Звичайно ж, паралельно викликаємо екстрену медичну допомогу або просимо викликати її. Щодо сонячних опіків, так само, перш за все, ми мусимо припиняти цей опік. Для того, щоб припинити сонячний опік, що робимо? Заходимо у приміщення, заходимо у холодок. Після цього можна так само поливати прохолодною водою. Це не мусить бути ледяна вода, прохолодна вода. Поливаємо, да, приблизно там від п'яти до десяти хвилинок і викликаємо паралельно швидку медичну допомогу. Хімічні опіки так само можуть бути різними речовинами. Також склад і яка це речовина ви можете не знати. Перш за все, цю речовину потрібно удалити. Як її удаляти? Ні в якому разі не удаляйте цю речовину власними руками, тому що так само у вас може статися хімічний опік. І не просіть хворого, щоб він удалив її своєю рукою. Тільки промиваємо протічною водою і стараємося змити, да, дану речовину із руки. І в цьому випадку промиваємо чим можна довше. Тобто протічна вода має протікати якомога довше. Чому завжди використовується холодна протічна вода? Ви знаєте, що холодна вода, перш за все, заспокоює. Коли вас боліло, коли вас пекло, ви ставите під протічну холодну воду, і воно просто заспокоює, перестає боліти, перестає пекти. Це така най-, най-, найкращий метод допомоги і найшвидший, і е, доступний у всіх, я вважаю.
Що не можна робити при опіках?
Категорично забороняється після опіку змащувати шкіру оліями, маслами, кремами, навіть цим кремом, кремом, який у кожного, я вважаю, вдома є пантенол, так само опіки не змащуємо. Також народними методами не лікуємо, тобто зачасту мастять спиртом, мастять сметаною, мастять молоком, не робимо. Чому? У всіх цих продуктах є міститься жир або олія, да? І вона зробить таку пленку на шкірі і не буде давати охолоджуватися цій шкірі, і е, ця от гаряча шкіра, да, гарячий цей опік буде прогресувати далі.
Е, Так само звертайте увагу, якщо є велика площа опіку, тобто багато опеченого, не можна, да, людину погружати всю у ванну з холодною водою, тому що це може призвести до гіпо-, гіпотермії. Е, Це коли людина, да, у людини знижується температура тіла, це призводить до е, зменшення частоти серцевих скорочень, до зменшення дихання і може призвести у важких випадках до смерті. У випадку опіка, коли з'являються пухирі, е, пам'ятайте, ні в якому разі пухирі не пробиваємо, е, тому що якщо ви пробиваєте ці от міхурі, е, витікає прозорий або трохи жовтуватий вміст з нього, і туди може попадати інфекція, це перше. Е, Друге, це він, рана буде більше е, боліти, також рана буде довше загоюватися. У випадку наявності пухирів, е, руку чи ногу на місце е, опіку е, заматуємо бинтом. Також бинт можна змочити е, водичкою для того, щоб заспокоїти е, цей от, е, біль. Е, Не обробляємо спиртом, не обробляємо йодом, тому що це все буде навпаки збільшувати біль і е, збільшувати термін загоєння. На рахунок пантенола, пантенол він добрий у випадку, коли ви згоріли на сонцю і у вас не більше, ніж перший ступінь опіку, і е, це буде робитися не зразу, а це буде робитися вечір, пофукали, як, да, і щоб трошечки заспокоїти, але не зразу, тому що зразу е, це допомога е, лише протічною водою холодною.
Як уберегти себе від опіків?
Обережно поводитися з багаттям, обережно поводитися з кастрюлями із окропом або, да, із їжею гарячою. Е, Також не берете в руки ніякі хімічні речовини, які ви не знаєте, е, невідомі пляшки, невідомі предмети, тому що так само вони можуть призвести до опіку. І, звичайно ж, має бути захист від сонця влітку, для того, щоб не було сонячних опіків. Це креми, це е, найкращий захист, це одяг. Тобто на голові кепка, шапка, да, е, літня, е, на очах окулярі, для того, щоб так само е, очі не обпекти і обличчя. І, звичайно ж, намазуватися захис-, сонцезахисним кремом ділянки, які не можна прикрити.
В одному королівстві жив король.
Едуард Євгенович.
У Едуарда Євгеновича була дружина, королева
Клариса.
Клариса. А як по батькові?
Просто Клариса.
Едуард Євгенович та Клариса жили дуже щасливо. У них народилася донька, принцеса Софія. На святкування її народження король запросив багато гостей, але забув написати злій феї Арабеллі Йосипівні.
За те, що ви не, при... не запросили мене на бал, я подарую вашій доньці Софії чорну мавпу.
Всі в замку були збентежені. Король Едуард Євгенович викликав до себе придворного читача заклинань та передбачень.
Мене звуть Степан, якщо це важливо.
Степан, що може означати слово гаряче в передбаченні?
І Степан розповів про види опіків, які існують.
Існують три види опіків. Термічний, коли зі шкірою контактує щось дуже гаряче. Хімічний, коли на шкіру потрапляють небезпечні хімічні сполуки. Та сонячний.
Ой, а що якщо я обілюся гарячою водою?
Перше, не панікуй. Зніми мокру футболку, якщо вона не прилипла. Потім бери холодну воду, не крижану, а просто з-під крана. І тримай обпечене місце там десять-п'ятнадцять хвилин.
А якщо Софія обпечеться вогнем?
Запам'ятай, зупинись, ляж і катайся. Збий вогонь. Бігати не можна, бо вогонь стане більшим. Якщо хтось поряд, накинути ковдру, щоб вогонь не мав чим харчуватися. Без кисню він загасне. Потім прохолодна вода на опік, хвилин десять. Якщо щось прилипло до шкіри, не відривай, а накрий чистою футболку і клич дорослих.
І негайно дзвони в швидку за номером сто три.
А якщо я опечуся небезпечною рідиною?
Ой, це хімія. Якщо ти е, облилась такою рідиною, бери воду і мий, мий, мий. Хвилин п'ятнадцять, а краще і більше. Зніми все, що забруднилось, футболки, браслети. Але обережно, щоб не розмастити. Якщо очі чи обличчя болять або опік великий, клич негайну допомогу. Хімія – це дуже небезпечно.
А що робити, якщо наша донечка обгорить на сонці?
Бігти в тінь, потім холодна вода або мокрий рушник на шкіру. І пити воду, бо всередині ти теж обгоріла. Можна маз- намазати кремом від опіків, але тільки легким. А якщо пухирі чи дуже боляче, негайно сказати про це дорослим.
Так і жила Софія, оточена любов'ю, турботою та увагою.
У нас чудове, дуже безпечне королівство. Мам, а не пора нам влаштувати бал? Ой, донечка, тобі скоро вісімнадцять. Обов'язково влаштуємо бал.
Запросіть усіх на бал з приводу дня народження моєї доньки.
На бал прийшли всі-всі гості.
Ну і, звичайно, Арабелла Йосипівна.